Привіт, друзі, підписники. Хочу представити свій новий вірш вам, який називається «Війна – це». Війна – це горе, сльози і печалі, як темне небо, душі заміта, тим віником, що іскрами вбиває і відчиняє в сльозах корита. Війна – це біль, це крики й зітхання, молитва щира і дзвінкі слова, що з помахом залізо прогризає людські тіла, усе там розрива. Війна – це дим, вогонь, одні прокльони, хоробрі страх і немічність душі. І кров пульсує жадібно у скроні, біля хрестів заплакали кущі. Війна – це ордени і це медалі, це вічні рани спогадів від зим, це розповіді славних ветеранів, коли душа розходиться, як дим. Війна – це горе, сльози й розрухи, для когось це хрести і темні дні. Не забувайте славних ветеранів і той момент, який не відгребти. На жаль, війна в котрий рік продовжується і забирає одних з найкращих, але не потрібно опускати руки. Я впевнений, що наші захисники і весь український народ зможе вистояти і перемогти у цій нерівній кривавій війні. Не забуваймо наших захисників і захисниць, які ціною власного життя і здоров'я захищають рідну неньку Україну, захищають кожну домівку, захищають кожну родину. Царство Небесне, хто загинув в цій кривавій війні з людей, з наших героїв, героїнь, нехай спочивають на небі і нехай нарешті закінчиться ця кривава війна. Бажаю, як завжди, всім вам віри, надії, любові, ангела-охоронця. Нехай у житті буде тільки одна удача і нехай якнайшвидше настане мир і перемога. Бути добру і з Богом.